Привіт! Вітаю вас на майндфулнес практиці. Ця практика допоможе нам залишатися тут і зараз, бути більш свідомими та включеними у теперішній момент. Практики майндфулнес допомагають знизити рівень стресу, покращити настрій та зосередженість, краще розуміти свої емоції та реакції, що може допомогти зберегти наше фізичне та психічне здоров'я. Щоб почати практикувати майндфулнес, потрібно присвятити кілька хвилин на день для зосередження на тому, що відбувається в даний момент. Спробуйте приділяти увагу своїм почуттям та тілу, не аналізуючи, не засуджуючи, просто спостерігати і нічого не змінювати. Це може бути складно на початку, але з практикою стає все легше. Ці майндфулнес вправи не мають фонової музики для того, щоб нічого не відволікало, і ви змогли повністю сконцентруватися на тому, де ви і що ви відчуваєте. Спершу зробіть спокійний погляд по кімнаті. Сядьте або ляжте зручно. Якщо сидите, впевніться, що ваші стопи торкаються підлоги і ваша спина рівна. Почніть глибоко дихати, глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще один вдих і видих. Ще один. І на третьому видиху заплющте очі. Зараз зверніть увагу на звуки навколо. Дозвольте їм приходити та йти. Помітьте, як ваше тіло тисне на стілець або ліжко. Відчуйте це. І зараз ми почнемо сканування тіла. Просто уявіть, як куля світла повільно опускається від вашої маківки до пальців ніг.
Помічайте, де тіло напружене, де розслаблене, не засуджуючи, не намагаючись нічого змінювати. Просто помічаємо. Коли ваша уявна куля опустилася до пальців ніг, уявіть, як вона повертається назад до вашої маківки. Тепер зосередьтеся на своєму диханні. Покладіть руку на живіт або легені, щоб відчувати повітря, яке входить і виходить. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Ще один. Продовжуйте дихати у своєму темпі і відпустіть свій розум, уяву туди, куди захочете. Не контролюйте це. І зараз знову зверніть увагу на тіло, як ваше тіло тисне на стілець або ліжко. Почуйте звуки навколо. Коли будете готові, відкрийте очі і не рухайтеся деякий час. Просто помітьте, як ви почуваєтеся. Дякую, що ви практикували сьогодні зі мною. І до зустрічі!